Щороку, 14 січня, збираються на центральному кладовищі криворіжці, щоб, відстоявши панахиду, вшанувати пам'ять одного з видатних діячів нашого міста. Чимало нинішніх урядовців та керівників підприємств Кривого Рогу згадують Григорія Гутовського як чудового організатора, мудрого керівника, чуйну та сміливу в рішеннях людину, котра дбала насамперед про інтереси свого Кривбасу.
Быстро летит время, 21 год, Григория Ивановича уже нет с нами, но мы все, его коллеги, его ученики, всегда помним о вкладе этого человека в развитие нашего города. И сегодня мы собрались здесь, чтобы еще раз отдать почести, дань уважения этому прекрасному человеку, руководителю нашего города, который долгие годы трудился на благо нашего города.
Панахиду по Григорію Гутовському та його дружині відслужив архієпископ Криворізький та Нікопольський владика Єфрем. Адже, хоча виховувався та працював Григорій Іванович за років атеїзму, православна церква відзначає: людина, котра робить добрі справи заради ближнього, ніколи не залишається непоміченою Богом.
Мы вспоминаем этого человека по его прекрасным и добрым трудам. Хотя он жил в годы атеизма, но, будучи человеком глубоко верующим и порядочным, он делал все для того, чтобы наш город не остался духовной пустыней. Именно наш Спасо-Преображенский кафедральный собор воздвигнут и место освящено на том месте, где Григорий Иванович указал и благословил начинать это благое дело. Мы сегодня подражаем добрым делам Григория Ивановича, благодарим Бога, что Он посылает нам таких прекрасных и благородных людей.
За ініціативи Гутовського в місті було відкрито будівельний комбінат, завод панельних конструкцій суспільних споруд, завдяки яким і почали зводитися такі мікрорайони, як Перший, Другий, Третій Східний, Макулан, Зарічний, Сонячний, П'ятий Гірняцький, Індустріальний. Саме за діяльності Гутовського було запущено першу чергу швидкісного трамваю, без якого зараз важко уявити транспортний рух міста. Завдяки надзвичайним зусиллям Григорія Івановича у Кривому Розі вдалося відкрити свій аеропорт, котрий сьогодні має статус міжнародного.
Григорий Иванович был человеком необычным в том, что он, во-первых, воспринимал любое дело, любую отрасль как свою цель. К нему мог зайти директор школы, командир воинской части, директор крупного завода. И в течение 5-7 минут решить любой стратегический вопрос. Вот что такое был Григорий Иванович Гутовский. Он был созидатель.
Григорий Иванович видел, что строительство идет стремительно, а мощности домостроительных комбинатов не хватало.
И начали строить второй домостроительный комбинат. И тогда мы начали строить жилья по 500 квартир в год. Не только руководитель, а товарищ, друг. Он приезжал, вот посмотрит, что мы делаем, может, подскажет что-нибудь, где-то покритикует немножко так. Но, во всяком случае, он всегда помогал. Помогал развиваться всем регионам города Кривого Рога.
Разом із колегами та друзями Григорія Івановича поклали квіти і його рідні. Для брата, дітей та онуків дуже важливо, що місто пам'ятає цього діяча і дуже вдячні за такі прояви уваги. Григорій Іванович є почесним громадянином міста і нагадують людям про його старання вулиці, парки та сквери. У 1999 році виконком Криворізької міської ради прийняв рішення встановити меморіальну дошку на будинку, де Григорій Іванович прожив 20 років. На знакову дату, 14 січня, щороку теж приносять сюди квіти керівники установ та підприємств Центрального міського району, молодь міста.
Целое поколение наших жителей помнят Григория Ивановича, работали вместе с ним. Сейчас уже выросло новое поколение, но мы продолжаем развивать наш город и помнить о тех, кто многое сделал для города, для его становления и дальнейшего развития.
Хорошо знала Григория Ивановича лично и дружила и общалась с его детьми, с его дочерью Ириной, с его сыном Андреем. Мы, кстати, одногодки с ним. Вот, поэтому этот человек мне и дорог, и близок, и понятен. Был очень добрым, отзывчивым, чутким по отношению к людям. Общался со всеми людьми на равных. У него была прекраснейшая семья.
Григорій Іванович вмів ставити перед собою мету і досягати її. Саме керування Гутовського і задало той темп, якого намагалися дотримуватися і його послідовники.
Це людина, яка своїм життям показала, як треба служити народу, як треба працювати для того, щоб місто процвітало. Григорій Іванович почесний громадянин міста Кривого Рогу, був депутатом Верховної Ради Радянського Союзу двох скликань. Тому це людина, я думаю, життя якої є прикладом для підростаючого покоління.
Нас зводили спільні справи, спільні якісь події. І треба сказати, що от на відстані, вже на цій відстані 21 рік минув з того часу, як він пішов з життя. Зараз розумієш, і ми всі ті свідки того часу, і свідки тієї роботи великої, яку він проробив, яку він залишив нам у спадок, ми розуміємо, що він був дійсно світлою людиною.
Ім'я цього діяча носить одна з вулиць мікрорайону Східний. Щороку найкращі студенти Кривого Рогу відзначаються премією Гутовського. І навіть через два десятки років Григорій Гутовський залишається прикладом мудрого керівника, людини, закоханої у своє рідне місто. І його добрі справи ніколи не забудуть криворіжці.